Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя. Я не знімала влог дуже багато днів. Не знаю, відпочивала. Коротше, сьогодні ми з Ілюшкою приїхали на сніданок. Ілюшка.
Всім привіт.
Якесь таке тут світло трошки дивне, занадто яскраве. Показую вам наш сніданочок. Ось такий тост з яйцем Бенедикт з беконом. Ну і, звісно, холодна кава. Вже, правда, не сніданок. Вже, напевно, пів на другу. Так, сьогодні у нас в меню вок.
Просто надавилися.
Тут фунчоза, там сушки. Приємного нам апетиту.
Какая умничка. Все получилось. Стоимость суши бенто. Или что это? Ладно.
Коротше, да, замовила таку приколюху. З лососем. Ну як?
Необычно. Прикольно.
Покажи, що там є.
Все как суши.
Листя салата?
Да, это салат.
А наш там листя салата?
Салат, огурец. Норі.
Рис, рибка. Угу.
И все.
Ага. Всім привітики, я сподіваюся, мене чути. Я в боулінгу. Вперше вообще за всю свою жизнь я в боулінгі. Тут, блін, трошки дебільне освітлення. Ні, не трошки, но вообще дебільне. Вот. Чапи, конечно, в мене вообще. 36 розмір, блін, от эти штуки дали. 36 розмір. Хоча я ношу 37. Отак воно все виглядає. Ніколи не грала. І мені цікаво, як я вставлю свої пальці в ці дирки. У мене такі манікюри. Коротше, оці шарики дуже важкі, да?
Дуже.
Дуже?
Ну так.
Ну, для мене будуть точно важкі. Ага. Вау, щось збив. Мені кажется, я вообще ничего не забью. Оно очень тяжелое. Я боюсь просто ногти вот так оставить.
Да, я понял. А, это не можно. Ну, смотри. Пим.
Магия.
Magic. Арбуз. Давай. Я прям буду вот так.
И... Есть. Не. Собьет немножко.
Одна кегля. Одна кегля. Это рекорд.
Йоу! На. Так ты ведущая кидай.
Короче, ногтями взагалі незручно кидати. Я сподіваюся, мене чути. Вставляю в ці дирки пальці свої, і я просто підриваю собі нігті. Дуже незручно. Тому я кидаю просто двома руками, <laughs> беру м'ячик і просто тут по полу катаю. Короче. А що там всі плескають? Щось хороше було?
Ну, страйк сразу сделал.
Страйк? Клас.
Ну, типа все сбили. Берешь. Вот так.
Дивіться, скільки в мене балів.
Ты возьми вот так. Так будет более ровнее, понял?
Я остання, Karina, 50.
Кидать. Попробуй.
Получається, у мене друге місце, а перше в Ілюшки 69. Ми граємо перший раз. Перший раз.
Кидай, бери. А ты свой ждешь?
Прикольно.
Professional. Fashion my profession.
Так, кидай, Ілюшка.
Не.
Ні. Не туди.
Ты все равно гатишь. Ты прям их гатишь.
До цього прям було багато страйків.
Сейчас, сейчас дадим. Пару покажи. Ой, это хорошо.
У-у, одна залишилась. Клас.
Один остался.
Ой, тепер я.
Можно вроде. Да.
Я тільки що зробила страйк, а ніхто не знімав. Всі такі стоять на мене і дивляться.
Бо ми відпочиваємо від ваших тіктоків і інстаграмів.
І хлопають. У мене ютуб.
І ютубів.
Коротше, тільки що зробила страйк, і в мене вже 60 балів.
Станислав смотрит
У Ілюшки 78.
52. 52. Я думаю, это сейчас пиковая форма.
Коротше, це останній раунд, 10-й. Отакий рахунок.
Ну, страйк, да? Да мы с поясницей вместе улетел. А это не, это не.
Коротше, у Ілюшки перше місце, у мене друге.
Видишь, сверху наши числа первые. Это вторая партия типа.
І зараз буде друга партія у нас. Подивіться, хто тут победитель. Другий раунд, у мене вже 41 бал.
Правой рукой
Напевно, це називається бал.
левой или правой? Привет, сердце.
Я, до речі, зробила ще один страйк. От, у мене іксик. В першому раунді був один і в другому.
Ты не раскатывай его сильно, просто замахнул. Да.
У нас вже закінчується час, але я вам просто покажу. Подивіться, хто тут лідер. Ось буква К, Karina. Закрили мої, коротше, бали на цю штуку. У мене в першому раунді 60, тут 74. Я, коротше, вообще лідер по всім очкам. Ну, може, того, що я, конечно, кидаю, коротше, ну, не отак пальці, да? А двома руками. Можливо, так простіше. Не знаю. Коротше, у нас залишилось 2 хвилини. Я думаю, я вже не встигну кинути. Ось наша таблиця. Кидає Ілюшка. Вони дуже довго до тебе виїжджають.
Не попав.
Karina, твои последние броски.
Все, гра окончена. Ось такі у нас результати.
На втором месте.
Вот. Я переможець. Да ти що, ніколи б не сказала, що в мене вийде щось прикольне в боулінгі. Ідемо перезуватись. Забрала сумочку. Прикольно, мені сподобалося. Ось такий у нас обід з Ілюшкою.
Как с мелким боулинг поиграть?
Дуже смачно виглядає.